Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Друзі, всім привіт! Ми раді вітати вас в новому випуску «Веселих каруселей». Сподіваємося, що ви бачили минулий випуск і знаєте, що я обіцяла розказати продовження історії про Ганусю. А сьогодні я розповім вам про те, як Гануся святкувала свій день народження. Ви готові слухати?
Да.
Тоді розпочинаємо! Так от, настало 31 серпня, а це означало, що в Ганусі сьогодні день народження. Наша героїня проснулася раніше всіх. Вона так думала. І от вона вирішила, що вже шостий день її народження – це час їй подорослішати. Встала, підійшла до зеркала та почала красуватися. Вона дивилася і посміхалася сама собі, адже вона тепер вже справді стала дорослою.
Настав такий важливий день. Я так довго його чекала. Дивовижно, сонечко тільки но з'явилося, а я вже не сплю. І правильно, адже це так серйозно стати великою. Мені сьогодні виповнюється 6 років. Я незабаром піду до школи і буду вчитися читати й писати. Так як я старша від мого братика Андрійка, то вважаю, що настав час ставати серйозною і відповідальною.
І тут Гануся почула дивний запах. Точно, це її мама щось готує на кухні. Гануся поспішила на кухню.
Мамо, доброго ранку! Ти сьогодні спечеш торт курочку рябу?
Звісно, люба моя, твій улюблений торт уже готовий, я його ще вчора спекла.
Ура, ура! Так приємно, що мої гості теж скуштують цей чудовий тортик. Мамо, а у котрій вже усі прийдуть?
Десь близько 15-ї вже всі мають підійти.
Ого, це так довго чекати.
Доню, вбирайся та допоможеш накрити на стіл та все приготувати. Ти ж у нас вже доросла дівчинка.
Гаразд, мамо.
Так як гості були запрошені на третю годину дня, Гануся вирішила допомогти мамі приготувати все для святкового столу. І коли вже всі страви були готові, Гануся одягнула прекрасне плаття і очікувала на своїх гостей. Першою прийшла Лариса. Вона була подругою Ганусі ще з дитячих років, адже вона жила в сусідньому під'їзді, і дівчата часто зустрічалися на дитячій площадці.
Привіт, Ганусю! Вітаю тебе з днем народження і хочу зробити тобі подарунок. Візьми ось цю золоту рибку. Подивись, яка вона гарна. Я знаю, що у тебе вдома є акваріум, тому ось це тобі.
Ух ти, така гарна рибка! Який гарний подарунок! Вона дійсно золота. Дякую тобі, Ларисо. Чесно, я дуже задоволена, адже в моєму акваріуму плавають різні рибки, а золотої не було. Дякую, Ларисо. Приходь до кімнати. Давай ми з тобою разом впустимо рибку в акваріум.
Гануся дуже зраділа, вона любила своїх рибок. І дівчата вирішили, що для рибки надійніше буде, якщо вони зараз підуть і випустять її в акваріум. То вони так і зробили. Тут почувся знову дзвінок у двері. Хто ж це прийшов? А, це прийшов Микола, ще один друг Ганусі з недільної школи.
Привіт, Ганусю, вітаю тебе з днем народження і хочу зробити тобі подарунок. Візьми ось цю повітряну кульку, вона не є звичайною. Ця кулька має таку форму, наче в неї є щоки.
І де ж ти її зміг знайти? Яка ж вона красива! Дякую тобі, Миколко, приходь.
Коли Микола прийшов до вітальні, де вже сиділа Лариса, Лариса подивилась на нього і думає, десь я бачила цього хлопчика. Точно, згадала Лариса. Коли був Великдень, Микола розказував вірш у недільному зібранні. І Лариса навіть згадала, які ж були слова в тому вірші. Уявляєте, вона запам'ятала. Пройшло майже півроку, а Лариса пам'ятала цей вірш. То вона вирішила похвалитися для Миколи, що вона знає слова цього вірша.
О, привіт, Миколко! А хочеш, я продекламую тобі твій вірш?
Ну, давай.
Я ніжний пролісок, пробуджую лісок і першим сповіщаю в світ увесь. Наш Ісус Христос воскрес.
Ух ти, правильно, я дійсно читав цей вірш.
Миколко, а Миколко, скажи, до якого ти класу ходиш?
Я ходжу до другого класу і вмію вже і читати, і писати. Хоча це не зовсім легка справа. Треба багато часу, щоб навчитися.
Я відчиню.
Гануся думала, що вже всі прийшли і час починати святкування, тобто їсти смачний торт. І тут вона здивувалася, бо пролунав ще один дзвінок у двері. Хм, подумала Гануся, хто ж це міг прийти? Я більше нікого не запрошувала, вже всі мої друзі прийшли. Коли Гануся прибігла до дверей, щоб відчинити, на порозі стояв її тато.
Тату, ти що, повернувся з роботи раніше?
Привіт, Ганусю! Вітаю тебе, моя рідненька, із днем народження!
Тату, а ти мені подарунок якийсь приніс?
Так, дорогенька, я приніс тобі в подарунок дуже красиву дитячу Біблію з малюнками. Коли ти навчишся, ти зможеш сама її читати, а також розфарбовувати малюнки в цій чудовій книзі. Поглянь, вона навіть з розфарбовками.
Вау, навіть малювати й тут зможу. Дякую, татусю.
Ну ось, усі зібралися. Я запрошую вас пройти до столу.
Так, мама спекла такий смачний торт. Давайте скуштуємо.
Мама запросила всіх до столу. Так як це була християнська родина, вони дуже любили Бога і вони розуміли, що кожну справу треба починати з молитви.
Діти, давайте перед їжею помолимося, як нам заповів Ісус Христос.
Давайте!
Дякуємо тобі, Господи, за їжу, за свято, за Ганусю, за те, що Бог її зберігає і благословляє, за гостей, які прийшли на свято. Благослови нас і надалі. Амінь.
Микола був здивований, адже його сім'я не молилася, вони не ходили до церкви і ніколи не розповідали біблійних історій. Він вирішив, що коли він виросте і матиме свою сім'ю, він також буде вчити своїх дітей молитися і шанувати Бога. Коли всі помолилися, почали частувати приготовлені мамою і Ганусею страви. Все було дуже смачне, а торт справді смачний, не просто так його любить Гануся. Коли всі поїли, то вирішили гратися, бігали, доганяли один одного. Так гралися, що аж потомилися. Тоді мама запропонувала пограти ще в одну гру. Вона називалася «Загадай бажання».
Ура!
Ми будемо загадувати бажання.
Тоді давайте разом з цим відпустимо кульку в небо. Миколко, а ти не проти?
А давайте.
Але перед цим її треба нарядити.
Яка вона симпатична! Чупринка в кульки вийшла особлива, як кома. Давайте назвемо цю кульку Чупринкою.
Так, нехай буде Чупринкою, адже це ім'я дуже пасує нашій кульці.
Що ж, давайте відпустимо Чупринку в небо. Моє перше бажання буде таким. Я б дуже хотіла б якось побувати в Ізраїлі, там, де жив Ісус і ходив.
Тоді моє бажання буде таким: нехай чупринка летить довго і далеко, аж до Ізраїлю.
А я бажаю бути дуже сміливим, але щоб не ображати інших, а навпаки допомагати їм.
Оу, це дійсно хороше бажання.
В Біблії є дуже цікаві історії про сміливість. Ви ж знаєте історію про Давида і Голіата? А є навіть історія про Ісуса з Закхеєм, який також поступив сміливо, зустрівшись з Сином Божим. Закхей, до речі, був десь такого зросту, як ти, Миколко.
Що це за Закхей такий? Розкажіть, будь ласка.
Наш тато саме краще розповідає історії. Тату, розкажи!
Гаразд, гаразд, сідайте зручніше і слухайте. Як я вже сказав, він був зростом не вище, чим Миколка, але він був дуже сміливий. Люди, серед яких жив Ісус, ненавиділи Закхея. Він збирав налоги для римлян, але більше всього не любили його за шахрайство.
Він робив так. 2 Цезарі, 3 мені. Хі-хі-хі.
Щось подібне. Але попри це Закхей багато чув про Ісуса і хотів його побачити. Ісус якраз розповідав притчу і був оточений великим натовпом людей. І щоб краще побачити Месію, Закхей заліз на дерево, але тут його примітив сам Ісус і сказав, щоб Закхей злазив, бо сьогодні Христу треба буде бути в його домі.
Ну да, вдумав тоже на дерево вилізти.
Коли вони прийшли, то Закхей сказав Ісусу: «Господи, я половину володіння роздам бідним, і якщо когось образив, верну вчетверо». А Ісус йому відповів: «Воістину, Боже спасіння прийшло в цей дім».
Ух ти, як все обернулось.
Бачиш, сміливість треба у багатьох випадках, і щоб захищати інших, і навіть щоб бути завжди чесним.
Ого.
Ну що ж, діти, а тепер йдемо на двір випускати кульку чупринку в небо.
Ура!
Свято закінчилося. Діти дружно випустили чупринку в небо. Ідучи додому, вони кожен зробили свої висновки. Коли Лариса поверталася додому, вона думала: цікаво, а чи чупринка долетить до Ізраїлю? Вона ж так хотіла, щоб чупринка, ця їхня повітряна кулька, прилетіла в Ізраїль. Микола вирішив розважати над тим, як він себе веде. Він хотів мати хороші стосунки з іншими людьми, щоб люди його поважали і любили. Він хотів жити так, як написано в Біблії. І я вам хочу також побажати, щоб ми, читаючи біблійні історії і слухаючи взагалі інші переповіді людей, щоб ми старалися жити правильно, щоб ми старалися робити добро, щоб ми цінували людей, які поруч з нами. І мені подобається, що сім'я Ганусі завжди молилася і читала Біблію. Тому давайте ми також будемо завжди молитися, читати Біблію і іншим людям розказувати про те, який добрий у нас Бог. Домовилися?
Дорогі глядачі, на день народження ходять з різними подарунками. А ми пропонуємо вам зробити подарунок своїми руками. Ось таку коробку. Щоб приготувати даний виріб, ми візьмемо паперові стакани. Ви їх можете придбати в будь-якому супермаркеті. Також я буду використовувати атласну стрічку. Ви можете взяти будь-якого кольору. Олівець, ножиці. Щоб наповнити нашу скриньку, я використаю Skittles. Ви можете взяти M&M's чи інші дрібні цукерки. Будь-яку тверду поверхню приблизно 2 см товщиною. В мене кришка. А ви можете використати книжку або записник та наклейки. Для початку беремо тверду поверхню, яка в нас є. В мене кришка. Нагадую, що ви можете використати звичайну книжку або записник. Я беру стакан, перевертаю його догори дном, беру олівець, кладу його на тверду поверхню, притискаю однією рукою і, прокручуючи стаканом, я малюю рівну лінію. Потім ми будемо по цій лінії робити надрізи. Саме таким чином можна зробити рівну лінію по кругу. Далі беремо ножиці та будемо відрізати край. Зайве знімаю, відкладаю в сторону. У нас залишився такий стакан. Далі беремо ножиці та робимо надрізи від краю стакана до нашої лінії. Приблизно через сантиметр. Ось такий стакан у нас вийшов. Тоді обережно ми загортаємо. Кожен надріз загортаємо до середини, притискаємо пальчиками. У нас вийшов такий стакан. Беремо Skittles чи інші цукерки та засипаємо всередину.
У нас утворилася така скринька для Skittles. Тоді загортаємо до середини, добре притискаємо. Будемо робити бантик для нашої коробочки. Відрізаємо стрічку потрібної довжини. Зав'язуємо бантик. Ось такий бантик у нас утворився. Беремо двосторонній скотч та приклеюємо до нашої коробочки. До речі, ви замість бантика можете зробити очі, намалювати чи приклеїти очі з якогось бісеру і зробити якусь тваринку з даної коробочки. Беремо наклейку, яка вам до вподоби, та приклеюємо наверх. В мене є такі метелики. Все готово. Ви можете подарувати дану коробочку сюрприз для ваших рідних та близьких і потішити їх солодощами. Надіємося, що ви робите вироби разом з нами. Якщо це справді так, то напишіть про це в коментарях. Ми будемо чекати на ваші відповіді. Наш Теді дуже щедрий, і він всім слухняним діткам, які приходять до нас, дарує подарунки. Ви готові отримати подарунки?
Да.
Супер! Тоді наставляйте свої руки, а Теді буде роздавати для вас. Дякуємо! Дякуємо, що додивилися наш випуск. Сподіваємося, що історія вам сподобалася. До зустрічі!